Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 15 глава, з 1 по 10 вірш. Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить 99 у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі, і, повернувшись додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зі мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи 10 драхм, і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: радійте зі мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубилась. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Бачимо, що сьогодні є притча про заблукану вівцю і загублену драхму. Але бачимо, що на початку, що в першому вірші пише: усі митарі грішники приходили до нього, щоб його почути. Бачимо, як грішники горнулися до Ісуса. Вони бачили то щире серце, відкрите слово. Вони відчували, що Ісус може їм допомогти. Насправді, Ісус мав таке гарне життя, Його приклад, що до нього горнулися. А яке є моє життя? Чи до мене хтось горнеться, чи від мене, можливо, хтось тікає? Запитаємо себе, чи ми притягуємо людей до себе як з точки зору християнина? Добрий приклад показуємо своїм життям, як ми живемо з Христом. Чи хтось може потягнутися за нами, щоб побачити Ісуса, щоб навчитися від Нього мудрості?
Цей фрагмент з Євангелії про загублену вівцю Ісус говорить про грішників, ті, які загубилися, відійшли від дороги Отця, але ніколи невідомо, що буде до кінця життя з кожним грішником, бо для кожного є можливість покаятися і навернутися до Бога. Також не знаємо, чи кожен праведник зможе витривати в правді до кінця. Однак, якщо дійсно живемо вірою і розумінням, ким для нас є Бог, то нас завжди буде огортати радість за того, хто, як і ми, пізнаємо цю правду, і сум через того, хто від неї відходить. Господи, навчи мене, щоб я могла показувати добрий приклад, щоб за моїм прикладом могли піти до Тебе, навернутися, щоб могли змінити своє життя. Господи, даруй мені смиренність і відкритість мого серця. Амінь.